Вже кілька днів світовий інтернет пухне від скандалу, на тлі якого гола вечірка Насті Івлеєвої,
Ты когда-нибудь видела двадцать три миллиона э, рублей на попе?
Нет.
після якої вибачались майже всі відомі зірки Оркостану,
Я за это приношу извинения перед всеми, перед обществом и перед своими гостями.
це просто дитяча забаганка. Один із найвпливовіших людей у шоу-індустрії США, репер, продюсер, підприємець та мільярдер
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Шон Комбс, більш відомий як P.DIDDY, затриманий за підозрою у зґвалтуваннях, торгівлі людьми, психотропними речовинами та зброєю. Загалом там повний флеш-рояль із злочинів вищої категорії.
Боже, яке кончене!
Але найсильніше громадськість підпалило те, що в тому, що відбувається, замішана добра половина зірок Голлівуду. Якщо ви відчайдушно намагаєтеся розібратися в цій справі і досі не розумієте, до чого тут Леонардо Ді Капріо,
Leonardo DiCaprio.
Джастін Бібер, Вілл Сміт та Бейонсе, зараз ми вам допоможемо. Говори говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. У нас на днях народилась кнопка «Стати спонсором». Тож, якщо ти хочеш підтримати канал чи запропонувати тему для наступного відео, тисни або на суперспасибі, або на спонсорство. Для початку базочка. Хто такий цей P.DIDDY? P.DIDDY або Пафф Дедді – найвпливовіший продюсер, причетний до успіху десятків світових зірок. Від Джей Зі та Бейонсе до Джастіна Бібера, Ріани та Notorious Big. Будучи одним із найбагатших реперів в історії, стан Комбса на піку оцінювався у мільярд доларів. Артист не перший десяток років підозрюється у зв'язках з криміналом. Зокрема, популярна теорія про те, що саме він стоїть за смертями Тупака та свого ж підопічного The Біга. Про це не раз читали у своїх треках інші репери, але те, що виплило на поверхню зараз, дивує не менше.
Що там таке? Що там таке?
Що ж він такого накоїв? Наразі список звинувачень наближається до п'ятдесяти пунктів, серед яких секс-торгівля, зґвалтування, харасмент, рекет, хабарництво, підпали, розбої, замахи на вбивство та багато іншого. Цікаво, що ще може бути.
Такий собі типовий список відомого репера з США. Але найсильніше громадських зачепили й подробиці легендарних білих вечірок, які P.DIDDY влаштовував для головних зірок Голлівуду десятиліттями. Згідно з версією слідства, під час цих вечірок в особняках P.DIDDY відбувались масові оргії, зґвалтування, спокушання малолітніх та примус до прийняття наркотиків. Причому все вищезгадане робилося зірками першого ешелону. Частина з них була жертвами, а частина гвалтівниками. Ф Б Р опублікувало список селебриті, які колись брали участь у білих вечірках, від Леонардо Ді Капріо до Опри та Дональда Трампа. У цих списках засвітилися десятки співаків, акторів, політиків та навіть проповідників першої величини. Також вважається, що все, що відбувалося на вечірках, знімалось десятками прихованих камер, а записи пізніше використовувались P.DIDDY як предмет для шантажу. Що з ним тепер буде? Сказати точно можна лише одне. Здається, цього разу гроші та зв'язки не допоможуть містеру Комбсу уникнути правосуддя. Наразі він перебуває під вартою і вихід під заставу йому не дозволено. Як заставу Комбс пропонував свій особняк за п'ятдесят мільйонів, приватний літак і ще величезну кількість дорогого майна, але це все не спрацювало.
Нет.
Більше того, зараз Шон Комбс взятий під особливий контроль, щоб запобігти його спробі самогубства. На даний момент Шон Комбс не визнає свої провини і відмовляється співпрацювати зі слідством, а його адвокати б'ють на сполох, побоюючись, що їхнього підзахисного отруять у в'язниці. Через це Комбс навіть оголосив голодування. Співробітники в'язниць мало заробляють, якщо хтось отруїть їжу, це спровокує у нього серцевий напад, і ніхто нічого не дізнається, заявляють представники репера.
Hey Cassie, how are you? How do you feel about all the allegations with Diddy going on right
Як усе це виплило назовні? Розслідування розпочалось у дві тисячі двадцять третьому році із заяви колишньої дружини репера Кэссі, яка звинуватила його у зґвалтуванні та багаторічному аб'юзі. Тоді P.DIDDY вдалося зам'яти конфлікт буквально за день, запропонувавши компенсацію за нерозголошення. Проте скриньку Пандори було вже відкрито. Заяви про сексуальне насильство посипались одна за одною. На даний момент їх уже більше сотні. І Ф Б Р довелося продовжувати розслідування щодо репера. У вересні дві тисячі двадцять четвертого, коли у слідства виявилось достатньо доказів, Шон Комбс був затриманий, а в його особняку в Майамі, передбачуваному місці проведення секс-вечірок, було проведено обшук,
Probably not public information yet, but who's the person?
під час якого було виявлено понад тисячу літрів лубрикантів та дитячої олії, гігантське ліжко на задньому дворі, величезна кількість зброї, наркотиків, а також, імовірно, ті самі записи з вечірок, якими репер шантажував зірок. Але одним із перших доказів стало відео, на якому у дві тисячі шістнадцятому році репер бив колишню кохану Кэссі. І поки що це найсильніший компромат, який опинився у публічному просторі. За інформацією, свого часу Комбс заплатив понад п'ятдесят тисяч доларів, аби ролик ніколи не побачив світ. Також важливою деталлю є те, що одним із головних свідків звинувачення став колишній особистий охоронець P.DIDDY Джин Діл, людина, яка довгі роки була найбільш наближеною до продюсера. Подробиць у цій заплутаній справі так багато, що описати їх справа не одного відео. Але ви можете прямо зараз відкрити TikTok і збожеволіти від кількості контенту на цю тему. Особливо зараз дуже багато теорій. Більшість з них досі не підтверджені судом. Думаємо, ця історія грімітиме новими офіційними подробицями ще не один місяць. Але найгучніші з теорій ми таки озвучимо.
Sometimes I rhyme slow, sometimes I rhyme quick.
Вілл Сміт – близький друг P.DIDDY. Вважається, що він та його дружина Джада були одним із найактивніших учасників вечірок, що не дуже в'яжеться з їхньою публічною репутацією ідеальної родини. І зараз подружжя Смітів стало одним із головних претендентів на те, щоб перейти з категорії свідків до категорії обвинувачених. Що ж до Бейонсе і Джей Зі, то справи ще цікавіші. Згідно з теорією фанатів, зіркова пара нібито могла бути причетна до вбивства конкурентів з музичної індустрії. P.DIDDY був другом та продюсером для обох артистів, і вважається, що саме на його замовлення за дивних обставин загинули співачки Аліша та Left Eye, які на початку двохтисячних були на злеті популярності та перешкоджали дорогу молодій Бейонсі. P.DIDDY фанати приписали навіть убивство Майкла Джексона. За однією з теорій, король поп-музики мав компромат на P.DIDDY і Бейонсе і був готовий його оприлюднити. І саме P.DIDDY нібито спочатку зіпсував репутацію співака, звинувативши в педофілії, а потім позбавився його, підлаштувавши його смерть як медичну помилку. Підкреслимо, що це все лише домисли фанатів, підтвердження цієї інформації немає. Ще один дуже цікавий аспект цієї історії. еф бе ер активно натякає, що прямо зараз одним із свідків звинувачення проходить поп-зірка першого ешелону, і, ймовірно, незабаром її особистість буде розкрита. У фанатів по всьому світу вже є чітке припущення щодо цього. Це Джастін Бібер. Канадський співак ще у чотирнадцять років познайомився з P.DIDDY, провів якийсь час у його особняку, нібито працюючи над музикою, та згідно зі списками, також був учасником білих вечірок. Однак вважається, що на них він був як жертва. В даний момент Justice for Justin не сходить із перших рядків популярності в соцмережах. Те, що на вечірках P.DIDDY відбувалось, не повинна бачити була жодна дитина. Та яка дитина, ба навіть доросла людина, натякав в інтерв'ю і сам Джастін. Також непрозорі натяки є у кліпі «Yummy», де можна побачити дорослих людей, які поїдають делікатеси дорогим світським раутом. І одним із цих делікатесів в результаті виявився сам Бібер, чия фотографія красувалась на дні тарілок. Також інтернетом розійшлись кадри зі зйомок цього кліпу, на яких вже відносно дорослий Джастін не може стримати сліз. Вважається, що вплив P.DIDDY в індустрію був такий великий, що він з легкістю міг зруйнувати кар'єру або зовсім придбати будь-якого артиста, який переходив йому дорогу. З цим і можна публічно пов'язати те, що Бібер та інші артисти обходились у своїх текстах та висловлюваннях лише натяками. Однак були і ті, хто ніколи не приховував своєї ворожості до P.DIDDY. Зокрема, Емінем неодноразово зачіпав продюсера у своїх текстах, а в останньому альбомі взагалі назвав його гвалтівником відкрито, нехай і обставивши свою заяву забавною грою слів. Емінем навмисно опустив одну літеру «П» в слові «репер», щоб англійською вона стала звучати як «ріпер», гвалтівник, а потім ще більш іронічно натякнув. Стоп, він що, пропустив ще одну «П»? Did he? Кінцівка пропозиції читається як P.DIDDY. Ну і звичайно, старий добрий фіфті Cent, який протягом усієї кар'єри залишав підколи у бік Шона Комбса, називав його гвалтівником і наголошував, що на ньому нема жодного компромату і тому він може говорити відкрито. Зараз фіфті Cent готує до виходу документальний фільм, присвячений сексуальним злочинам P.DIDDY. Слідство над Шоном Комбсом триває і, напевно, скоро спливуть ще більш шокуючі і, що найголовніше, офіційно підтверджені подробиці. Тож ми продовжимо стежити за перебігом справи. Долучайтесь до спонсорства на каналі, кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.